Мій кіт, як і будь-який інший, справжній дзенмайстер, що своїм буттям передає своє безсловесне вчення будь-кому, хто готовий його сприймати. Якби проте я міг виразити його словами, мені вистачило одного – безтурботність. Коти не перевершені. Хтось взагалі бачив більш задоволену життям і собою істоту? Я – ні. Вони точно володіють якимось секретом успіху в житті, який ми, люди, упускаємо. Я не знаю, чи зможемо ми колись його розкрити, але я принаймні спробую. І нехай мене пробачать всі коти світу, якщо я дійсно зміг наблизитися до розгадки їхніх таємниць. Але я просто мушу поділитися з людством їхньою мудрістю, хоч вони й не ставлять собі на меті її приховати, бо без неї самі ми, так виглядає, не впораємося. Отож, перше правило щасливого життя від твого кота. Будь вільним. Кіт їсть, коли хоче їсти, спить, коли хоче спати, і полює, коли хоче полювати. Він ні від кого не залежить, навіть попри те, що ти його годуєш. Він сам підлаштував своє життя так, що ти просто не можеш не хотіти його нагодувати. А якщо перехочеш, то кіт вільний піти від тебе. Або, поки ти спатимеш, з'їсти тебе. Друге правило щасливого життя від твого кота. Живи в моменті. Якщо кіт їсть, то він їсть. Якщо спить, то спить. А якщо полює, то полює. Його не мучать переживання, чи вийде в нього зловити голуба з першого разу чи ні, як на нього дивитимуться та про що про нього подумають сусіди, чи не ображається часом сам голуб, а чи добре він помив ліву лапку, і чи не помітить його подружка брудного кіхтика. Кіт займається одною справою, а всьому іншому свій час. Пополював, за секунду перемкнув режим на відпочинок чи миття чи сніданок, забув про полювання і поринув у нову тотальність. Третє правило щасливого життя від твого кота. Будь пильним. Кота не застанеш зненацька. Навіть коли кіт усім своїм єством зайнятий чимось, він так само уважний. До себе, до положення свого тіла, до своїх рухів, до навколишнього середовища, до звуків, до світла, до смаку, до запахів. Пильний кіт не дозволяє неприємним особам наразити себе та своїх близьких на небезпеку.
Бонусне правило щасливого життя від твого кота. Допомагай. Кіт завжди турбується про кожного, хто турбується про нього, незалежно від того, чи приручена людина котом чи ні. Саме тому котики допомагають Збройним силам України. Будь як кіт. Задонать на нашу перемогу за QR-кодами на екрані або за посиланнями в описі. А ще котики підтримують цей канал. Підписуються на нього та на інші мої соціальні мережі. Ти теж можеш. Як і підтримати на Патреоні та Дяці, чи поставити лайк та залишити коментар. Четверте правило щасливого життя від твого кота. Будь готовим до всього. Кіт готовий до будь-чого. Кіт не нехтує підготовкою до непередбачуваних обставин. Він помиється, бо може зустріти подружку. Побавиться з іграшкою, щоб бути готовим до полювання на пташку. Погострить кіхтики для мишки. Наїсться і виспиться, щоб мати енергію на все, що тільки можна. А ще йому це все просто подобається. П'яте правило щасливого життя від твого кота. Цінуй те, що маєш. Кіт ніколи не скаржиться. Навіть живучи на вулиці, кіт задовольняється об'їдками й сонечком. При цьому не нехтує можливістю спіймати пташку поживитися чи знайти прихисток у теплому домі. Але кіт ніколи не нарікатиме на своє становище. Будучи вільним і маючи перед собою весь світ, може хоч все своє життя провести в одному дворі. Для кота весь смак існування не залежить від кількості вражень. Йому добре через самого себе, а себе він має завжди. Відтак і життя цінує завжди. Шосте правило щасливого життя від твого кота. Будь спостережливим. Коли тобі здається, що кіт нічого не робить, він насправді спостерігає. Кіт вивчає світ, досліджує його, поглинає чистий досвід буття, медитує одним словом. Йому не буває нудно, навіть коли навкруги нічого не відбувається. Насправді кіт розуміє, що так не буває, бо все відбувається завжди. А він тут як тут, щоб споглянути це. Сьоме правило щасливого життя від твого кота. Будь допитливим. Котові треба знати все. Він дослідник за своєю природою. Кіт чудово розуміє, що той, хто володіє інформацією, володіє світом. От він і вишукує ту інформацію по всіх закутках, щоб панувати на землі. Чи ти досі думаєш, що не ти живеш у кота, а він у тебе?
Восьме правило щасливого життя від твого кота. Будь активним. Кіт – спортсмен. Може лише здаватися, що він спить більшу частину часу. Добре, це дійсно так. Але сон насправді важливий, спати треба достатньо. Хоч у кожній тваринці своя норма. Тобі 7-8 годин, йому 16. Попри це, кіт займається спортом регулярно і не пропускає своїх тренувань ні дня. Він обов'язково мусить побігати, пострибати, полазити. Будеш сам приділяти тому хоч півгодинки в день та поєднувати зі збалансованим харчуванням, зможеш похвалитися постійно прекрасною формою. Хоча з котом все одно не зрівнятися, як не старайся. Дев'яте правило щасливого життя від твого кота. Май міру. Кіт знає, коли зупинитися. Він не вимивається доти, доки не залишиться шерсті. Не обжирається доти, доки корм не полізе з вух. Не бігає доти, доки не зупиниться серце. Завдяки своїй уважності та пильності, кіт чудово знає, коли спинитися. Але й просити більше, коли треба, не соромиться. Десяте правило щасливого життя від твого кота. Будь самодостатнім. Кіт іде своїм шляхом. Навіть якщо він хоче провести час разом з тобою, він покаже це так, наче просто проходив повз. І в жодному випадку не буде бігати за тобою, просити зглянутися над ним та прийняти до себе в обійми. Не хочеш – не треба. А захочеш – сам прийдеш. Кіт ні за що не переймається і хоче всього наче не до кінця. 11-те правило щасливого життя від твого кота. Будь в потоці. Кіт розслаблений навіть коли напружений. Він пливе за течією своєї природи та природи речей, яку він чудово знає завдяки своїй допитливості та спостережливості. Ти до кота з неповагою? Готуйся отримати на горіхи. Така вже його природа. Ти до кота з любов'ю? Готуйся, що кіт дозволить себе погладити і таким чином позбутися тобі своїх проблем. Така його природа. Кіт не примушує себе щось робити чи не робити. Він лише дає всьому ставатися. Кіт не намагається щось із себе показати. Так само йому не цікаво повісити ярлик на когось. Кіт приймає все таким, як воно є.
12-те правило щасливого життя від твого кота. Будь прекрасним. Кіт естетичний. У який би момент ти не глянув на кота, він ідеальний. Фотографуй чи знімай, жодного недоліку на жодному кадрі. Бездоганне все. Рухи, шерсть, постава, погляд, вираз мордочки. Це заслуга не тільки його догляду за собою чи неквапливості його рухів. Це в першу чергу заслуга його довершеної природи. Коли треба, кіт настирливий, коли треба, поблажливий. Може бути злим, може веселим, може смиренним. І взагалі він може бути будь-яким. Але він буде таким, яким він є. І завдяки цьому він прекрасний. У новому 2023 році бажаю тобі бути як кіт.